Алілуя, алілуя, алілуя. Це є мій улюблений син, якого я вподобав, його слухайте.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус узяв Петра, Йоанна і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що коли він молився, вигляд його обличчя став іншим, а його одяг став білим та блискучим. І ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля, котрі, з'явившися у славі, говорили про вихід його, який мав довершитися в Єрусалимі. Петро і інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли вони відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Зробимо три намети, один тобі, один Мойсеєві та один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і отінила їх. Вони ж злякалися, як увійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайте». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам, а вони мовчали, і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені дорогі в Христі, брати і сестри, кохана матусю, дорогенькі парафіяни, улюблені, кохані Божі діти. Що потрібно зробити, щоб було преображення? Таке питання можемо сьогодні поставити собі чи другим, чи так навіть, як ми не раз кажемо, ну, впустую, говорячи про якісь речі, якісь ситуації. Але так собі подумати, хочемо якихось змін, хочемо, щоб щось помінялося, щоб щось преобразилося. От можемо так на секундочку подумати, от що потрібно зробити, щоб щось поміняти. Наприклад, на городі одного року садимо тут кукурудзу, другого там, фасолю з цієї сторони, бараболю звідси. Навіщо ми міняємо? Що не можна кожен рік так само? Щоб було краще. Переміни завжди мають бути кращими. Що треба зробити, щоб в костілі щось поміняти? Позамітати, квітки поміняти, свічки, тут міністранти підкручуються, як має бути, провірити, чи комунія є на службу Божу, щоби було краще. Так, щоби було краще. І переміна завжди в нашій голові, свідомості – це крок вперед, це програма на завтра, це щось має бути інше, чого не було, наприклад. І так воно завжди є. Якось так в житті виходить, так? Якщо є якісь переміни, то вони завжди мають бути другими, іншими, кращими. Може, з когось там приклад брати, бо хтось так зробив, то ми так хочемо. Але якщо є переміни в зворотньому зв'язку, обратно, то, що було вчора, позавчора. От подумайте собі, ми сьогодні там, не знаю, вдягнулися дівчатка, жіночки в плаття. тридцять-сорок років не було цього плаття, бо його ще ніхто не вшив. Ми його потім купили на базарі, в магазині, прийшли сьогодні до костьола. Але переворот, зміна, тобто поміняти щось в житті, щоб було так, як вчора чи позавчора. От хто є за цим, хто є проти, як ви думаєте? Ну, це, звісно, ловушка трошки, але ніхто в цьому не програє. Ми завжди, коли хочемо щось поміняти, робимо щось на завтра, на інше. Так, от, не знаю, там в костілі покрасили, вчепили ці, е, як вони називаються, голубенькі, ці обрешоточки. Га? Вагонка, о, наприклад. Ну, як костюл построїли, її не було. І ми кажемо, давайте зробимо переміну. Яку? Поснімаємо вагонку. Та ні, ви що, ойче, куди? Давайте ще щось придумаємо.
Дивіться, як ми в духовний спосіб можемо це розуміти. З одної сторони правильно і з другої сторони правильно. Але завжди правильніше духовно це вернутися на вчора, позавчора. Наприклад, прабабця, прадідушка, хто пам'ятає їх? Не дуже. А бабцю і дідуся, тато і мама. Як би ми хотіли вернути, щоб, наприклад, вони сьогодні були тут. А щоб бабця Аделя там сиділа коло мами, після костьола йдемо собі, балакаємо. Це ж не переміна на завтра, це переміна на вчора. І ми не раз хочемо цього. І це є в нас в середині, в кожному, в душі. Маленька дитина народилась, і ми кажемо, воно росте, розвивається. Але розвиток духовний – це те, що сьогодні написано про святого Петра. Він каже, коли побачив, як відходив Мойсей і Ілля, він каже, так якби, ну, по-нашому, по-сільському, то почекайте, чекайте, хлопці, вуйки, зараз, минутку, я тут три хатинки, три палатки зроблю, так, нікуди не йдіть, нам тут добре. Але він про себе не думає. І написав святий Лука, що Петро не знав, що говорить. От не знають, що говорять, чи що роблять, наприклад, діти. Да? Ну, тут, скажімо, приклад, хлопчик тут бігає, да, він знає, не знає, понімає, не понімає, але він в костілі, його виховують, може завтра, скажімо, там тато, мама, бабця, щось скаже, тихо, ша сиди, сьогодні ще бігай, завтра вже скажуть сидіть. Да? Тобто, але він, він не понімає, чого так, а чого в костілі не можна бігати. Да? Ну, потім зрозуміє. І те, що ми не розуміємо, це не є погане. Тому що дитина народилася, і вона є найздоровішою і найбільше розвинутою. Чому? Тому що, наприклад, потім пройде сорок-п'ятдесят років, то то болить, то збоку колить, то ще там щось, і воно все йде до хужого, до хужого. Так, йдемо до врача, питаємо, буде лучше? Ні, не буде лучше, а чого? Тому що вам було позавчора там вісімдесят, вчора було день народження, вісімдесят один, а сьогодні вже вісімдесят один і двадцять чотири години. І буде гірше, я вас полікую, дам вам уколи, дам вам таблетки, ну буде хуже. Потім буде вісімдесят два, вісімдесят п'ять, дев'яносто, потім буде дев'ять день, сорок день річниця. Буде хуже. І бабця стоїть, думає, що за врач? А він каже правду, тому що на завтра буде гірше. Ми миємо посуду, щоб вона була чистенька, бо ми хочемо, щоб вона була така, як вчора і позавчора, а найкраще, щоб така, як з магазина принесли. Кидаємо прати вбрання, робимо стірку. Так, от я маю там, не знаю, скільки там тих білих сукенок, хабітів, бо тут треба міняти, бо воно біле, мурається. І Якщо добре подумати, то я би хотів, щоб воно було таке чистеньке, як я його забрав з швейної машинки. Він поїхав в монастир, мені сказали: слухай, Лаврентій, ти вже там стільки років ксьондзом, ми от тобі пошили нову сутану. І я пам'ятаю, яка вона була така цупка, ще така махната трошечки, можна було потрогати цей вовну, яка вона ще була пушистенька, потім воно випралось і тоніше зробилося, вже не така твердіша, вже ходиш, вона вже колихається, як прапор на тобі. І я собі думаю, от якби так випрати, вистирати, щоб воно було таке, скажімо, та я одежка, як я забрав її тоді з монастиря з Ясної Гори, така розкладаєш, а вона аж чуть не ломиться, така новесечка, допіру перший раз зложена. І преображення – це те, що було вчора. То, що було вчора, духовне. Тому що ми були добрі, ми були кращі, ми були в першій сповіді, ми були в першому причасті, ми були святі ангели, потім щось в житті наробилось. І сьогодні, дякувати Богу, йдемо до сповіді, до причастя. Но ми би хотіли, щоб так було, як раніше, щоб ми були святі, гарні, непорочні, з крилишками, як ангели. Так, я не раз кажу, особливо молодіжі, так, тому що це є такий момент, молодь, де вони стоять на перехресті дороги свого життя, і от від цього моменту залежить, що, як, куди піде. І я кажу, слухайте, от що таке відвага? І хтось каже, ну відвага – це піти за модою, піти за сьогоденням, піти за якоюсь современністю. Відвага. І я кажу, а яким треба бути відважним? І завжди їм бажаю, бажаю, щоб ви ніколи не були відважні. Чому? Я кажу, яким треба бути відважним, от яким треба бути відважним, щоб йти по селі, де тебе всі знають. От я дуже за це люблю село, от всі знають. І щоб ти йшов по селі і курив сигарету, або йшов з бутельком пива, або йшов п'яний по селі. Або, наприклад, нам ще, от, то навіть тут було, це анонімно скажу, виходжу з костьола, там з кимось мені треба було переговорити з хлопцями, з нашими чоловіками, вийшов я на, на, цей, на сходи, бо ж завжди в машину і тікаю. Вийшов і чую, о, ти бачила, вона знов до комунії не була. Ксьондз де відвертається, що вона таке наробила, що вона до комунії йде. І я за це люблю село. А що? Бо пішли, дали бабі припарки, на другий день баба в сповіді. Чесно, це преображення. От яким треба бути відважним, щоб коли всі моляться на ружанцю, а я не маю ружанця, то я би ту руку не знати, де ховав, як це нема ружанця. Яким треба бути відважним, щоб не мати ксьонжочки, щоб не йти до сповіді, всі йдуть, я не йду. От яким треба бути відважним, щоб ксьондз йде з комунієм, я не приймаю. Ну, очевидно, я зараз нікого не страшу, бо хтось може чи не встиг, чи от як сьогодні не було сповіді, чи там ще на шлюб чекає, різні є ситуації. Але яким треба бути відважним, щоб зробити щось погане. І люди роблять це.
От яким треба бути відважним, щоб попастися, коли ти там крадеш, і потім про тебе всі розказують. От яким треба бути відважним. А чому ми не є такі відважні, як діти, які ходять там, вміє пережегнатися, вміє щось сказати, так, який каже, о Бозя є, так? Яким треба бути відважним? І преображення – це поміняти на те, що було вчора. На те, що було вчора. Щоб було гарніше, красивіше, помоложе. Так, от щоб ми зараз всі тут сидимо, старші, допустимо, і хотіли, щоб в нас сьогодні був випуск в школі. Це би ми собі там походили, дівчата з бантиками, хлопці там з галстуками, так? А, а то вже п'ятдесят, то вже шістдесят. Так? І ми б хотіли би преображення того, що було раніше. Якщо, насправді, так тепер логічно думаючи, свідомо, якщо ми не будемо більше думати про преображення, яке відновлює нас в зворотній дорозі, то ми дуже далеко забіжимо і ми не в свою межу попадемо. Тому що то, що нам треба завтра, післязавтра, це просто ганьош такий. Біжимо, не знаємо куди. І сьогодні, подивіться, сьогодні дуже важлива річ. Преображення завжди є на молитві. Коли Ісус молився, преобразив, не було сказано, коли Він там за столом сидів Марії, Марти з Лазарем балакали. Ще десь там преобразився, коли молився. І з ним розмовляли не ті, котрі от зараз апостол, бо навіть написано, що вони трошки придрімлювали собі, там змучені були. Але ті, котрі раніше жили, Мойсей, Ілля. Але Ісус показав, що вони не повмирали, що вони є. В Царстві Божому вони є, вони прийшли, це не була якась з'ява. Вони, написано, розмовляли, з'ява не може балакати. З'ява мене розказала, хтось там мені приснився, щось там сказав. Ну, але якби щось там сказав, то би хтось вдома почув. А так всі спали, ніхто не чув. Так, слово завжди є чутне. І це не була з'ява. І щоб ми зрозуміли, так як святий Петро, хто це є, то ми повинні, ми повинні знати історію цієї людини. Простий приклад. Заходимо в автобус, добрий день, добрий день, похвальоний, похвальоний, якщо там побожний, сіли, їдемо. Але якщо щось побачили, о, то ж я робила з ним, то ж ми разом на роботі були, підходить, там, там Люся, Маня, як ти там, що там, як там внуки? Всіх лишаємо, йдемо до неї. Чого? Тому що ми знаємо, що це за людина, ми знаємо, яка історія нас з нею поєднує. З тою вчилася, з цим працювала, з тим в больниці лежала, тут й до костьола, прийшли там, поїхали на відпуск, ночували в них. З нами є якась історія з цією людиною. Якщо ми йдемо на базар, Очевидно, ще раз скажу, нас люди всі можуть знати. Але якщо хтось є чужий, ми прийшли просто культурно, день добрий, день добрий, і йдемо далі. Але хтось вже друг, товариш, чи там з костьола, чи як би там не було, то вже, о, що там, як там, руку даємо, привіт, що там, все добре в тебе. Ми вже зачіпляємо за цю людину. Тому що з нами є якась історія. Історія, яка не є сьогодні, яка була вчора. Але вона на сьогодні працює, ця історія. І для того потрібно знати свою історію, потрібно знати тата, маму, бабцю, дідуся, потрібно знати Біблію, щоб бути як святий Петро, який не придумував собі, хто це такий, але він точно знав, що це Ілля і що це Мойсей. І для нас, ну, принаймні, Ілля, це ми знаємо, це був той пророк, який там е, навертав людей, який цих поганських, язичницьких священників повинищував і, і зберіг віру в єдиного Бога. Мойсей – це той, який вивів Ізраїль від фараона, від Єгипту, десять заповідів Бог через нього дав. Це є певна історія. І ці речі нас преображують. Преображують. З Ісусом говорить історія і Божі закони, Божі заповіді. І це нас преображує. Ісусові не потрібно було це преображення, це для нас воно потрібне, щоб ми, так як сьогодні читаємо з цієї книжки Месалу, преображення було зміцненням віри апостолів. Зміцненням віри апостолів. І сьогодні для кожного з нас це запитання є відкритим. Очевидно, воно може не є трудне, але є відкритим питанням, що потрібно зробити, щоб поміняти життя. Поміняти питання в яку сторону, завтра чи вчора. І це не є, що ми вертаємось до чогось поганого, гіршого чи нерозвинутого. Бо для Бога немає меж вчора-завтра. Для Бога є завжди сьогодні. І тому, якщо ми щось міняємо, то міняємо на молитві. Якщо ми щось маємо зробити, потрібно помолитись. І чесно вам скажу, що цього потрібно вчитись самому, цього потрібно вчити дітей. Може, я зразу так не собі цього не усвідомлював, але я вдома це дуже часто чув. Коли-небудь я щось там питався вдома маму, що-небудь.
Завжди була відповідь: давай помолимося за це. Ходив в музичну школу, мамо, що робити? Граю на гармошці, йти на піаніно чи на трубку, на що вчитися? Давай, сину, помолимося і щось Бог нам підкаже. Я молюся, молюся, думаю, може мені зараз якась піаніно, гармошка, може мандоліна якась покажеться, ну як це Бог відповість? Так, приходжу і питаю, на що будеш записуватися? Ну, може на то, може на то. Хорошо, записали. Є відповідь, є. І так постепенно, і так завжди в житті. Якщо хочемо щось міняти, помоліться. Хай це буде здоровість Марія. Це не означає, що ви маєте півдня на колінах стояти. Але просто потрібно зробити преображення в молитві. Що би це не було, в хазяйстві, не знаю, навіть хтось думає, чи йти корову доїти, чи йти там чаю випити, бо вже голова крутиться. Хвалою Отцю і Сину і Духові Святому помолився. Ні, треба випити чаю, бо піду і ще впаду коло корови. Випив чай, піду і кров, все хорошо. Бог дав натхнення. Може, це так банально, але це по-нашому, по-сільському воно працює. Кожна переміна має бути з молитвою. Чому? Тому що потім, це так хитро вже сказано, ми звільняємося з відповідальності. І якщо би щось вийшло не так, ми скажемо Богові, а я молився, треба було мені підказати. Ми не маємо моральної відповідальності. Ми є звільнені з цього. Ми зробили так, як ми чули натхнення, тому що Бог нам допоміг в цьому. І кожне преображення в молитві, воно тоді працює. І дай Боже, щоб ми завжди були цього свідомі, розуміли це і за цим Божим натхненням змінювали своє життя на краще. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.